У цій лекції ми коротко поговоримо про синтез елементів від вуглецю до заліза в масивних зорях. Якщо зовсім коротко, то зоря – це цибулина. Тут все просто. Водень перетворюється на гелій, гелій на вуглець, той на неон, кисень, кремній і так далі до заліза. Дякую за увагу. А тепер детальніше. У попередніх лекціях ми вже говорили про те, як чотири водні перетворюються на гелій у протон-протонному ланцюжку або вуглецево-азотному циклі. А потім три гелії перетворюються на один вуглець у потрійному альфа-процесі. У легких зорях, таких як Сонце, реакції на цьому й закінчуються. Натомість, як у масивніших зорях, нуклеосинтез продовжується до все важчих елементів. При цьому різні термоядерні реакції виявляються розділеними не в часі, а в просторі. Вони відбуваються всі одночасно, але на різних глибинах у зорі. Зоря набуває такої багатошарової структури. У її зовнішньому шарі знаходиться первинна воднево-гелієва речовина, яка майже не зазнала ядерних перетворень. Глибше знаходиться фронт реакції ядерного горіння водню. Під ним гелієвий шар, під ним фронт реакції ядерного горіння гелію. І так далі, через послідовність усе важчих атомних ядер до інертного залізо-нікелевого ядра зорі. Ось тут представлена дещо детальніша ілюстрація того, що відбувається в зорі на різних глибинах. Ось це центр зорі, це її зовнішня поверхня, а вся діаграма зображує сектор, вирізаний із зорі. Ліворуч підписані атомні ядра, які переважають у кожному шарі, а праворуч реакції, які відбуваються на кожній границі між шарами. Внизу вказані десяткові логарифми температур і густин на відповідних глибинах, а ліворуч частка маси зорі, яка припадає на кожен із шарів. Бачимо, що навіть на пізніх еволюційних стадіях більша частина маси припадає на зовнішній шар з незміненим первинним елементним складом. Радіуси тут зображені сильно не в масштабі. Зовнішній шар насправді величезний, а ядро зорі досить компактне. Звісно, ці значення температур, густин і часток маси носять лише орієнтовний характер і пораховані для зорі конкретної маси на конкретній еволюційній стадії, а для інших зір можуть відрізнятися, хоч у цілому порядки величини, температур і густин, необхідних для різних реакцій, зберігаються. Якими ж шляхами вуглець перетворюється на важчі атомні ядра? У вступній лекції про зоряний нуклеосинтез ми для ілюстрації говорили про альфа-процес, у якому ядра послідовно захоплюють альфа-частинки, збільшуючи свою масу аж до заліза. Як ми зараз побачимо, окремі ланки цього альфа-процесу справді відіграють важливу роль на різних етапах зоряного нуклеосинтезу.
Однак пройти всім цим шляхом напряму, без додаткових реакцій, ядро не може. Справа в тім, що в глибших шарах зорі практично не лишається гелію, а для тих мікроскопічних кількостей гелію, які там виникають, важливіше з'ясувати, звідки ж вони там беруться, ніж те, які саме ланки альфа-процесу вони активують. Перші кроки альфа-процесу запускаються вже одночасно з ядерним горінням гелію. Перетворення вуглецю на кисень із захопленням альфа-частинки спочатку значно поступається за швидкістю потрійній альфа-реакції. Однак в міру вичерпання гелію стає все суттєвішим, оскільки потрійна альфа-реакція вимагає малоймовірної зустрічі трьох ядер гелію практично в одній точці, і тому її швидкість дуже зменшується зі зменшенням концентрації гелію. В результаті на пізніх стадіях горіння гелію все більше новоутвореного вуглецю перетворюється на кисень, і зрештою концентрація кисню стає того ж порядку, що й концентрація вуглецю. Захоплення ще однієї альфа-частинки з утворенням неону є значно менш ймовірним, а інші реакції альфа-процесу на цьому етапі взагалі не відіграють значної ролі. В результаті ми отримуємо вуглецево-кисневу суміш, з якої переходимо до наступного етапу нуклеосинтезу – ядерного горіння вуглецю. Воно запускається, коли температура стає достатньо високою, щоб два ядра вуглецю 12-го під час зіткнення мали шанс протунелювати крізь кулонівський бар'єр і утворити нестійкий збуджений стан ядра магнію 24, який одразу ж розпадається одним із багатьох можливих способів. Пам'ятаємо, що у квантовій механіці все, що не заборонено законами збереження, може відбуватись з деякими ймовірностями, тому реакції можуть дуже сильно множитись і розгалужуватись. Тут написані деякі можливі реакції і їхні енерговиділення в мегаелектронвольтах. Ми могли б наївно очікувати, що найімовірнішою є перша реакція з найбільшим енерговиділенням. Однак зверніть увагу, що у цій реакції утворюється фотон, який має унести надлишок енергії. А фотон бере участь тільки в електромагнітній взаємодії. Тому ця реакція йде за електромагнітним каналом і виявляється значно повільнішою за решту реакцій, які йдуть за каналом сильної взаємодії. Реакції з від'ємним енерговиділенням не заборонені повністю і можуть відбуватись за достатньої кінетичної енергії частинок у зіткненні, але в цілому є менш ймовірними. Найімовірнішими з реакцій виявляються ці дві. Вони утворюють протон і альфа-частинку, які досить швидко зливаються з іншими ядрами. Тут для ілюстрації ми написали кілька можливих реакцій, які створюють ілюзію розуміння того, що відбувається, і начебто пояснюють утворення всіх необхідних кінцевих продуктів. Але в дійсності тут працює ціла мережа з десятків різних ядерних реакцій з багатьма різними проміжними ядрами.
Після перебігу всіх цих реакцій залишається суміш кисню, неону і магнію. Ми могли б очікувати, що наступним займеться кисень. Але кисень дуже стійке двічі магічне ядро, тому воно виживає за вищих температур, а раніше запалюється несподівано неон. Ядерне горіння неону починається з реакції фотодезінтеграції, коли зустріч високоенергійного гамма-кванта з ядром вибиває з нього альфа-частинку. Хоч ця реакція і є ендотермічною, тобто поглинає, а не виділяє енергію, в умовах високих температур вона може з деякою ймовірністю протікати. Утворена альфа-частинка швидко поглинається іншим неоном, перетворюючи його на магній і виділяючи енергію, яка перевищує ту, що була витрачена на реакцію фотодезінтеграції. В сумі після двох реакцій два неони перетворюються на кисень і магній. В альтернативній гілці реакції альфа-частинка може прореагувати з магнієм, утворюючи кремній. Крім того, можливо багато додаткових реакцій за участю алюмінію, інших ізотопів магнію і неону і так далі, але ми їх не розписуємо. Зрештою, після горіння неону в зорі залишається суміш кисню, магнію і кремнію. За ще трохи вищих температур нарешті відбувається ядерне горіння кисню. Подібно до того, як це було з горінням вуглецю, два ядра кисню зіштовхуються і в зіткненні породжують все, що може утворитись простим перерозподілом нуклонів, бо зміна типів нуклонів потребувала б слабкої взаємодії і відбувалася б з набагато меншою ймовірністю. Знову перша, найбільш енергетично вигідна реакція відбувається з меншою ймовірністю, бо протікає за електромагнітним каналом і поступається за швидкістю реакціям, які протікають за сильним каналом. Найімовірнішими є ці три реакції, а утворені в них протони, нейтрони і альфа-частинки захоплюються в ядрах в багатьох реакціях, які ми тут не станемо розписувати в деталях. У підсумку, після всіх цих реакцій, в зорі залишається переважно кремній і сірка. Останнім відбувається ядерне горіння кремнію. Воно починається з фотодезінтеграції кремнію або інших ядер, а їхні уламки, альфа-частинки, протони, нейтрони і так далі, використовуються як будівельний матеріал для збільшення інших ядер. Не єдиним, але одним з магістральних шляхів такого ядерного канібалізму є альфа-процес, завдяки якому утворюються все важчі альфа-нукліди від кремнію до заліза і нікелю. Утворені при цьому ізотопи елементів залізного піку виявляються бета-нестабільними і за кілька тижнів зазнають бета-розпаду. Наприклад, нікель 56 розпадається на кобальт 56, а вже він на найміцніше з усіх ядер залізо 56. Причини цієї бета-нестабільності важких альфа-нуклідів ми можемо найкраще побачити на таблиці ізотопів. Серед ядер малих мас найстійкіші групуються навколо діагоналі. Це пов'язано з енергією асиметрії у формулі Вайцзеккера, яка оптимальна для тих ядер, для яких кількість протонів дорівнює кількості нейтронів.
Альфа-нукліди, які утворюються шляхом послідовного додавання альфа-частинок, є найміцніше зв'язаними з усіх легких ядер, завдяки енергії спарювання, яка оптимальна для парно-парних ядер. Утім, ми бачимо, що для масивніших ядер стійкі ізотопи, зафарбовані чорним, відхиляються вниз від діагоналі графіка. Це пов'язано з кулонівською енергією відштовхування між протонами. Коли протонів у ядрі стає забагато, деяким з них стає вигідніше перетворитись на електронейтральні нейтрони, жертвуючи заради цього енергією асиметрії, але зменшуючи енергію електростатичного відштовхування протонів. В результаті ось ця чорна зона стабільних ізотопів загинається вниз відносно червоної бісектриси. Подивімось зі збільшенням на ось цю зону залізного піку. Ось так вона виглядає. Альфа-процес веде ядра по діагоналі і виводить ось в цю блакитну зону ізотопів, нестійких до бета-розпаду. Після цього, зазнавши два бета-розпади, ядро повертається в зону стабільності. Однак ці бета-розпади тривають кілька тижнів, довше, ніж типова тривалість ядерного горіння кремнію в зорях. Тож типово горіння кремнію утворює нестабільні ізотопи, потім зоря вибухає як наднова, викидає частину цих нестабільних ізотопів у космос, і вже там, у міжзоряному газі, вони розпадаються. Резюмуючи механізми розглянутих у цьому відео реакцій, варто запам'ятати, що ядерне горіння вуглецю і кисню відбувається переважно шляхом зіткнення двох однакових ядер, а ядерне горіння неону і кремнію шляхом фотодезінтеграції ядер і поглинання їхніх уламків іншими ядрами. Подивившись на графік для енергії зв'язку, ми бачимо, що на кожній наступній реакції виділяється все менша енергія, а досягнувши залізного піка, подальше енерговиділення стає неможливим, і подальші елементи можуть синтезуватись лише в невеликих кількостях і з поглинанням енергії, використовуючи, наприклад, потоки протонів або нейтронів, утворених в інших реакціях. В наступному відео ми детальніше поговоримо про синтез важких елементів у зорях. А це відео завершимо коротеньким оглядом характерних часових масштабів різних стадій зоряного нуклеосинтезу. Кожна стадія термоядерного горіння зоряної речовини в ядрі зорі завершується вигорянням палива і переміщенням реакцій в оболонку навколо зоряного ядра. Саме ж ядро, позбавлене джерел енергії, стискається, нагрівається від цього стиснення і запалює наступну термоядерну реакцію. І так далі, доки ми не дійдемо до залізного піка. Тут для порівняння представлені розраховані тривалості різних термоядерних реакцій для зір масами 15, 40 і 120 сонячних мас.
Результати представлені в роках. Оскільки ядерне горіння важчих елементів відбувається за все вищих температур, воно стається на все коротших часових проміжках. Водень у ядрі таких зір горить мільйони років, неон менше року, а кремній в наймасивніших зорях згоряє всього лише за кілька годин. Ці масштаби часу настільки короткі, що зоря навіть не встигає підлаштуватись під зміну умов у своєму ядрі, якось змінити свій розмір або світність. За зовнішніми проявами зоря, якій жити ще багато тисяч років, практично не відрізняється від зорі, яка вибухне вже за кілька годин. Але хоч ці пізні стадії ядерного горіння і не проявляються у спостереженнях зір, вони дуже важливі для вибухів наднових, для визначення структури зоряних залишків, а також для утворення елементів, важливих для нашого життя. Ще однією важливою закономірністю є те, що масивніші зорі швидше проходять всі стадії свого життя, ніж легші зорі. Хоч масивніші зорі і мають більше ядерного палива, їхні більші температури призводять до його швидшого вигоряння і до енерговиділення, яке непропорційно сильно зростає зі збільшенням маси зорі. Вони швидко розточують себе, ніби слідуючи пораді Василя Симоненка. Краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть.